Друзья, всем привет! Паша на связи, Киев, Украина. У нас за окном конец марта двадцать пятого года. И сегодня по вашим заявкам мы пройдемся по тому отделу, который вас, мне кажется, наиболее интересовал. Вы говорили, вы просили, я тут. Это все, что можно прикупить для посадки навесні двадцять п'ятого року. Саджанці, удобрения, какие-то палочки, какие-то семена. Посмотрим цены, посмотрим ассортимент и посмотрим наличие. Если вы готовы, прожали вподобайку, палец вверх лупили, проверили подписочку, пристегнули ремни и погнали. Так, друзья, это у нас Ашан. Я сюда зашел за сметанкой и за колбаской, а иду, думаю, а почему бы и не? А почему бы и не, раз вы просили? В самом деле, давайте вместе с вами такой флеш-ролик. У нас отдел, видите, он вот такой вот небольшой, тут метров, я не знаю, двадцать на двадцать. Ну, посмотрим, что почем, потому что, например, на Лесной я вот этого вот, э, красоты, когда я был на Лесной, я не бачив. Так, троянда. Троянда, акція, пакет сто сімдесят гривень. Мені здається, це дешево, тому що троянда, наприклад, на Лісовій коштують від двохсот гривень. Зразу буду вам казати ціни і зразу буду вдячний, якщо ви в противовес мені скажете, чи то дорого, чи то дешево. Якщо ви знаєте, наприклад, якісь конкретні, да, моделі, види, то теж можете написати, скільки вони повинні коштувати. Троянда Асорт Економ сто шістдесят гривень. Не знаю, що таке асорт, асортимент або асорті. Троянда Гібр пакет Міні-мод двісті десять гривень, персидська двісті вісімдесят гривень. Недоопрацювання серед маркетологів, тому що дуже незручно, було б дуже зручно, якщо б отак от можна було подивитися, а що там у нас буде. Це троянда? Дивно, якось троянда на малюнку дивно виглядає. Написано троянда персидська. Ось це троянда, да, це я впізнаю, це троянда. Троянда Версілія. Версілія. Так, тут у нас гладіолус п'ятдесят дев'ять, гладіолус сімдесят п'ять, сімдесят п'ять, сімдесят п'ять. Це все гладіолуси. Далі йде флево. Хто хоче, можете зупинити на паузі та подивитися, що це за моделі. Бо, бачите, тут і Green Star є три. А, це, до речі, за три штуки. Тобто в одній штучці, да, там я бачу три, три сім'янишка. <laughs> сімдесят п'ять, вісімдесят п'ять, п'ятдесят п'ять гладіолус, Вельвет, є сто п'ятнадцять навіть, нічого себе, що так дорого. Дав, Сільдав, Кірчов, какой-то гладіолус Мон Амор, п'ятдесят дев'ять, найдорожче, оце найдорожче, сто п'ятнадцять гривень.
вісімдесят п'ять фотомаргана, лілія, це вже лілії у нас йдуть. Лілії, хто полюбляє лілії, напишіть вісімдесят п'ять гривень за одну штуку. Лілія азіатська шістдесят сім, і зразу, бачите, є а, малюночки. Так, з того боку у нас глянемо теж троянди, бачу, дуже цікаві, різноманітні. двісті шістдесят п'ять у нас троян, троя, троянда, чайний гриб, чайний гриб, чайний гібрид стандарт двісті шістдесят п'ять гривень. Ось такі, бачите, квіточки у нас будуть зелені, майже чорний і троянда папілон. Папілон Блек Бакарда Лімбо. Зверху у нас троянда англійська махрова а, преміум. А чому мені дивно, чому тут написано англійська махрова, а тут написано, наприклад, Кінг Артур, серія парфюм, щось я не дуже розумію. Троянда двісті вісімдесят гривень, Black Magic. Знизу у нас бегонія вісімдесят п'ять, калла сто п'ятнадцять калли. Ви що, вони такі дорогенькі зараз коштують? Дорожчі кал можуть бути, я навіть не знаю що. Бегонія дев'яносто п'ять гривень, бегонія, бегонія, анемон п'ятдесят дев'ять, хоста голд сто сорок, калла сто п'ятнадцять знову. Ось така у нас буде, бачите, калла. Люпін шістдесят сім, люпін шістдесят сім, люпін, люпін, люпін і знову калла. Тваринка, фігурка чотириста дев'яносто п'ять. В асортименті оприскувач сімсот дев'яносто п'ять і теплиця навіть продається вісім тисяч дев'ятсот гривень. Ось, ось отут я знаходжусь якраз, мабуть, у теплиці. Тут теплиця сім тисяч сімсот гривень зі знижкою вже. Так, з того боку давайте глянемо, що у нас по сімінам, тому що, наприклад, в Епіцентрі я якось стояв на лісовій, на продуктовій ярмарці, о, не на лісовій, на Дарниці, на Троєщинській продуктовій ярмарці, і е, мужичок стояв, дивився і каже, нічого собі, дешевше, ніж на, на, на цьому, в Епіцентрі майже в два рази. Ну, дивіться, окинемо о, о, оком сім гривень, три гривні, це огірки, да? Малиш чотири гривні, сім гривень буряк, е, буряк ще один циліндричний сім гривень, знизу у нас єгипетський буряк чотири гривні, п'ять, три, редиска п'ять, вісімнадцять днів, тут у нас редиска, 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 томат Санька сім гривень, п'ять гривень. З салату є австралійський, є айсберг, є Гранд Рапідс, є Геркулес, чотири сезони, Базилік, знизу у нас укріп, кріп. Так, цибуля п'ять гривень, тут вже, бачите, таке для мажу. А ні, це теж ашанівське там. Якийсь бюджетний кожен день у нас пакування. Тут ашанівська, морква двадцять один, дев'ятнадцять, морква королева осені, але цінник я не бачу, мабуть, оце дев'ятнадцять гривень. Насіння, горіх, горіх, горох тринадцять гривень, да? Це ж горох? Горох овочевий, да, тринадцять гривень. Огірки двадцять дев'ять, двадцять, ніжинські теж, мабуть, двадцять п'ять грам. На упакуванні написано, скільки грам. п'ять грам, п'ять грам, п'ять грам, горох двадцять грам. Томат рожевий мед шість гривень. Буряк, бича кров шістнадцять гривень. Рідіска, рідіска жара. Ой, впала. Повісимо на місце. Цибуля двадцять три гривні. А тут у нас вже по-багатому. Ось тут по-багатому і ось туди по-багатому. Нічого собі, цілий, это, цілий ряд. Дивіться, здалеку, ніфіга собі. А я тільки один стенд пройшов. Так, ну давайте, я не знаю, ну ось найранішній, найранішній, ультраранній, смачний. Скільки, а де тут ціни? Ззаду, що ли, ціни? Щось я не розумію, чи, чи ще не повісили цінники? А, ось, мабуть, ось це дев'ятнадцять гривень, це будь-який, все, да, реально все по дев'ятнадцять гривень, незалежно від того, що це. Огірки, перчик, помідорки, буряк, навіть є кавун. Минулого року чи позаминулого року я просто взяв кавун, просто посадив, майже ніяк за ним не спостерігав і вийшов, ну як дві оці долоні, такий кавунчик. Треба в цьому році теж проекспериментувати. Хочете, щоб я чисто заради контенту, заради експерименту на дачі посадив е, кавун, може якісь ще е, прибамбаси. Напишіть в коментарях, до речі, що ви хочете, щоб Паша посадив на дачі е, таким форматом, чисто для контенту, щоб навіть не е, зробимо експеримент, посаджу і не буду взагалі навіть і поливати. Ну, хоча ні, поливати буду, але якось, е, коротше, просто так закинув, полив і все. І будемо дивитися, що хочете. Напишіть з того, що будемо експериментувати. Так, тут у нас все по тридцять п'ять вже. Там теж по тридцять п'ять, оце по тридцять п'ять, це по тридцять п'ять. Е, кабачок цукіні теж у нас тридцять п'ять, буряк двадцять вісім. Огоньок, огоньок, амаралія якась. Що таке амаралія, я не знаю навіть. Вона, мабуть, тринадцять гривень, не знаю.
Так, тут у нас є майоран садовий одинадцять гривень, знизу бурячок десять гривень, е, колобок. Оце, здається, багато хто купує волове серце червоне. Є чорне, є червоне, одинадцять гривень. Чорний принц, знаю, багато купують. Чорний принц, якщо він високорослий, то це взагалі на розхват. Да, це високорослий, е, коштує він, чорний принц, одинадцять п'ятдесят. Так, а тут, до речі, знаєте, так поразгрібали, так пустенько, пустенько висить. Так, тут у нас брендів куча, чері. Дивіться, чері, котрі у нас коштують зараз по триста п'ятдесят гривень, вони одинадцять гривень в своєму первозданному виді, одинадцять п'ятдесят. Е, кукурузка двадцять п'ять гривень. Е, що у нас? Это цветочки. По цветочкам м, червона шапочка, Адоніс, Адоніс, Аденіс, айстра, м, чорнобривці є, коштують скільки? тридцять п'ять гривень, не знаю. Там ціни, е, суміш іпомея. Які ви, друзі, любите, полюбляєте більш за все квіти? Так, власна марка, суміш ґрунт, сорок чотири гривні за десять літрів. Субстракт універсальна на основі торфу. А це що для лохини? Нічого сі, окремо для лохини, бачите, торфяний субстрат. двадцять літрів сто двадцять п'ять гривень коштує. Торфяний теж сто шістдесят дев'ять гривень. Суміш ґрунтова субстрат універсальна на основі торфу коштує дв-, сімдесят дев'ять гривень. Так, з цього боку давайте глянемо, земельна суміш, суміш ґрунтів шістдесят гривень. Це у нас за скільки? сім літрів. сім літрів. Суміш ашанівська три літра, двадцять три гривні. А чому вона так дорога? Земельна суміш торф'яна коштує двадцять три гривні. Ось з того боку щось цікаве леж-, лежить. Я не знаю, що це таке. Орехи какие-то. Що це? Дренаж керамзитовий, двадцять три гривні. Ось такий от пакованчик. двадцять три гривні. Дренаж керамзитовий сімнадцять дев'яносто. Оцей, мабуть. сімнадцять дев'яносто. Мені чомусь здається, що тут, знаєте, от я так ціни придивляюсь, мені здається, що вони навіть дешевше, ніж в спеціалізованих магазинах. Напишіть, як вам ціни, бо можу помилятися. Лаванда сто двадцять, вейгела двісті тридцять, смородина вісімсот, е, вісімсот, кажу, вісімдесят дев'ять, смородина. Ось така, бачите, не знаю, як вам показати розмір, да, тому що в залежності від кущу теж може бути цінник різний. сімдесят дев'ять, ялівець, е, туя західна двісті п'ятдесят, оце у нас двісті п'ятдесят коштує, ялівець побільше, котрий двісті тридцять гривень.
Ялівець скельний. З цього боку глянемо, у нас ялівець меншенький теж двісті п'ятдесят гривень. Ялівець. Що таке ялівець? Ну, типу, схоже на якусь сосну. двісті сімдесят, двісті п'ятдесят. Це що це таке? Бересклет сто шістдесят п'ять, гортензія триста вісімдесят п'ять, смородина червона, м, саджанці сто десять гривень. Так, малина, малина, дерево, бачите, сто десять гривень. Ось така у нас краса. Малина, дерево, богатир. Богатир сто десять гривень. Не написано, чи ремонтантна, чи звичайна. Акція вісімдесят дев'ять гривень. Скільки тут було? Тут сто десять, тут вісімдесят дев'ять. Смородина біла, жовта дев'яносто дев'ять гривень. Мені, до речі, не знаю, як вам, мені червона смородина, е, подобається більше, ніж чорна або біла. Не знаю, якось так. Смородина саджанці, це у нас вже чорна, я так розумію, судячи по малюночку, дев'яносто п'ять або дев'яносто дев'ять. Ось така у нас буде смородина. Смородина чорна, Райпс Нігрум, Деко Плент. Саджанці смородини дев'яносто дев'ять, лаванда сто п'ятдесят гривень і сто двадцять, ми це бачили. Полуниця шістдесят п'ять гривеняк. Ось така, ось такий судочок. Бачите, якщо х-, не хочете самі заморочуватись, е, розсадою, можете ось таку полуницю за шістдесят п'ять гривень купити. десять, е, таких, е, <laughs> келихів купили, шістсот п'ятдесят гривень віддали. До речі, бізнес-ідея, друзі. Бізнес-ідея для всіх, хто каже, що пенсія дві тисячі сімсот гривень – це не альо в порівнянні з нашими цінами. Дивіться, шістдесят п'ять гривень. шістдесят п'ять гривень, о ел ікс вперед із піснею. Жимолость. Жимолость у нас сто дев'яносто гривень. На сьогоднішній день сто дев'яносто. Ожина сто шістдесят п'ять гривень. Ось у нас, бачите, ожина сто шістдесят п'ять гривень. Кізільник сто шістдесят п'ять гривень. Порічка, порічка, але цінника я не бачу, зараз подивимось. Порічка ялина. Маленька ялина, ялинка, триста сімдесят гривень. двісті тридцять лимонника, порічку я не бачу. Мабуть, здула вітром. Так, тут у нас смородина по-багатому, вже по, побільшенька. Така смородина шістдесят п'ять гривень. Оцей, бачите, оцей кущ, він буде шістдесят п'ять гривень коштувати. Ось о. Смородина чорна, улюблена Млієва. Слива.
Слива, не бачу слива. Слива там? Слива, слива, да, слива. А цінника нема. Черешня зато є. Черешня чотири- двісті шістдесят, вишня двісті шістдесят, груша двісті п'ятдесят, яблуня двісті п'ятдесят. Оце у нас яблуня, да? Чи що то? Да, яблуня, написано яблуня. Ну, в мій зріст, десь під два метра е, така яблунька коштує двісті шістдесят гривень. Абрикос теж двісті шістдесят і персик теж двісті шістдесят. З цього боку яблуня саджанець двісті п'ятдесят, а слива, ніфіга сі, а слива дорожче. Слива чотириста двадцять п'ять гривень. Слива, да, реальна слива в пакеті чотириста двадцять п'ять гривень. Хтось мені може пояснити, чому слива в два рази дорожча, ніж будь-яка інша? Фундук каталонський чотириста десять. Слива навіть дорожча, ніж персик. Хоча по е, розмаху вони однакові по висоті. І персик, і абрикос двісті шістдесят, а слива по чотириста гривень. Хм, дивно. Так, саджанці чорні, чорниці в пакеті двісті вісімдесят, виноградик триста двадцять гривень. Вот такая красота у нас виноград Аркадія. Виноград Аркадія. Цікаво, а є кішміш? <laughs> Кі- Кішміш. Груша ша- саджанці триста тридцять гривень. Теж в пакеті теж десь розмах у них, в них, бачите, під два метри, мабуть, у груші. Персик, абрикос, нектарин, будь-який вибір, е, я так розумію, триста дев'яносто п'ять. Тут десь персик, десь абрикос, десь мак- нектарин. Нектарин е, Stark Red Gold. Персик Red Heaven. Яблуня, груша, слива теж триста вісімдесят п'ять. Яблуня Президент. Яблуня, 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 груша Сапфіра. Бачу грушу Сапфіра. Так, абрикос, нектарин, персик. Ух ти, дивіться, яка краса, нічого собі. Дивіться, абрикос колоновидний, Принц Март. Класно, абрикос, прям как будто цей стовбур, і на ньому ростуть абрикосики. Вишня триста дев'яносто п'ять, теж взріст десь під два метри, триста дев'яносто п'ять гривень. Е, Суп торф для лохини сто вісімдесят дев'ять, це п'ятдесят літрів, прям написали вам, щоб е, не треба було. Слухайте, так для лохини зараз популярно. Ну так, при ціннику на сьогоднішній день лохини вісімсот гривень за кілограм можна і самому вирощувати. І вона реально росте. Реально там за рік, за півтора вже виросте. Саджанець яблуня е, в асортименті двісті сорок гривень.
А що це за яблуня? Білі, білий налив. О, бачите, білий налив – це, мабуть, смак дитинства. двісті сорок гривень. Саджанець груші в асортименті триста гривень. А груша у нас яка? Талгарська красуня. Рікс. Листопадова, ноябрьська в скобочках. Талгарська красуня. Коротше кажучи, варіанти по триста гривень. Саджанець хурма. Хурма шістсот дев'яносто гривень. Люди зараз, я знаю, що ті, хто займаються саджанцями хурми, вони зараз майже мільйонери. В них замовлення на років два-три наперед. Яблуня саджанець пакет двісті п'ятдесят гривень. Це у нас яблуня. Що це за яблуня? Малус доместика якийсь. Не знаю, що це за яблуня. Саджанець черешні пакет чотириста двадцять п'ять гривень. Черниця, саджанець чорниці двісті вісімдесят гривень. І виноград триста двадцять гривень. Це, мені здається, ми вже бачили. Так, ще у нас лохина. Лохина одна штучка сто вісімдесят п'ять гривень. Патріот високоврожайна, бачите, сто вісімдесят гривень. Лохина двісті тридцять п'ять. Це у нас Чандлер. Лохина, лохина Епілот. Епі, епілот, епіот. Теж, мабуть, сто вісімдесят, двісті тридцять п'ять, все, що тут є, мабуть, двісті тридцять п'ять гривень лохина. Так, тут лохина у нас є дюк сорт або є сорт Blue Crop. Йоме, скільки варіантів лохин, я навіть боюсь собі уявити, що треба все тестувати. Малина червона вісімдесят дев'ять гривень. Бачимо, да? Лохина, вісь-, е, малина вісімдесят дев'ять гривень. Ну, а якщо ви самі займаєтесь розсадою, то, будь ласка, торфяний горщик сто десять гривень за десяток, десять штучок. Тут у нас, я так розумію, зменше, меншенький розмір, тут шістдесят на шістдесят, тут у нас вісімдесят на вісімдесят. шістдесят дев'ять або сто десять гривень. Ух ти, що це таке? Кільце кокос. А як його використовують? Дивіться. А ну напишіть мені, як його використовують, тому що я навіть і не знаю. Є величеньке п'ятдесят сантиметрів сто сорок дев'ять гривень, а є шістдесят п'ять гривень ось таке маленьке кільце кокос. Я так розумію, це е, у ґрунт, типу, сюди щось саджають чи як? Дивно. Горщик вісім сантиметрів, набір дванадцять штучок, вісімдесят дев'ять гривень. Горщик. Так, горщик вже пластиковий, звичайний, дванадцять сантиметрів п'ять штук, коштує шістдесят дев'ять гривень.
З дірочками, якщо треба, можна зробити. Горшик десять, дев'ять сантиметрів, дванадцять штук. Отакі міні-міні. Що це таке? А що сюди можна реально? А, таблетка, блін, я думав, це горшик. Написано торф'яна таблетка. Ще є торф'яна таблетка, якась тридцять шість міліметрів. Ось так вона виглядає. вісімдесят п'ять гривень. вісімдесят п'ять гривень, десять штучок торф'яна таблетка. І найвелика сто п'ятнадцять гривень сорок два міліметри. Ось така торф'яна таблетка. Так, набір для розсади сто п'ятдесят п'ять гривень. Це у нас дев'яносто гривень, дивіться, прям можна, е, лід навіть кригу заморожувати для холодильника, для ваших коктейлів. вісімдесят п'ять гривень, дев'яносто гривень, піддон для розсади сто двадцять гривень. Це у нас магазин Ашан, якщо що. Стакан для розсади триста мілілітрів сорок п'ять гривень, піддон касета п'ятдесят гривень, такий тоненький, тоненький п'ятдесят гривень. Касета під розсаду шістдесят дев'ять гривень. В порівнянні з моєю рукою, ну, такий величенький. шістдесят дев'ять гривень. Тележку вожу з собою, а то одну вже угнали мою тележку. Касета під розсаду сімдесят п'ять гривень. Так, з того боку я бачу сітки, агроволокно. Агроволокно. Скільки у нас агроволокно? триста п'ятдесят п'ять гривень. три з половиною, три і два на один, на десять метрів. три, це триста п'ятдесят п'ять гривень. Сітка ткань. Це для чого? Для теплиці чи що це таке? Ну, типу, паркан якийсь. Сітка огіркова. О, це зручно. Не треба ніякі оці мотузочки. Огіркова сітка дев'яносто сім гривень. Довжина десять метрів, висота метр сімдесят. Можеш взяти. До речі, друзі, хто е, мене іноді посилає, да, в коментарях під відео, що ти сам з'їзди на фазенду, да, по, спробуй повирощувати, а потім дивуйся цим великим цінам, то, друзі, я вам скажу, що коли я був у свій час, в мене, в нас, да, з батьками була ділянка, де були гектари, друзі, гектари землі. Там одної картоплі було десь мішків, мабуть, п'ятдесят-шістдесят, оці тридцятикілограмові.
Тобто ви розумієте, да, кількість. Е, Тому я все знаю, я все знаю, як це працюється, як вирощується, плюс-мінус є розуміння. Мішок-контейнер двісті тридцять гривень. Мені навіть хтось е, <laughs> пропонував, да, давай ти приїжджаєш на, в село, а я е, приїжджаю в твою квартиру і ми міняємось. Я в свій час напахався і розумію, що, що кожен обирає те, що йому більш важливо. Або він працює та сплачує за те, що він купує, або він не працює, я маю на увазі, да, не купує в магазинах, а вирощує все сам. Тому, друзі, тут в кожного свій вибір і все нормально. Так, сітка для птахів п'ятдесят п'ять гривень. Що таке сітка для птахів? Цікаво. Сітка для птахів, да? Так, з того боку глянемо ще бегла квітковий оприскувач сімдесят п'ять гривень, пульверизатор тридцять шість гривень, пульверизатор сорок п'ять, поливалка двісті дев'яносто п'ять гривень. Прикольна поливалка. двісті дев'яносто п'ять гривень. Звичайна лейка від ста двадцяти дев'яти гривень. Ну і все. Все. Я наче все подивився. З того боку, з того, з того, з того. І навіть оці ведра ми теж подивились. Так, друзі, ну ось такий у нас флеш-випуск вийшов. Як вам формат, як вам ціни, як вам е, асортимент. Чи цікаво вам не тільки огірки, помідори і колбаса з салом, а ще і ось такий е, весняний набір? Напишіть в коментарі. Та й взагалі напишіть в коментарі, бо це підтримує канал. Вподобайку влупили, палец вверх прожали, не забыли подписаться, если вы еще этого не сделали. До новых встреч в новых видосах. Всем пока.